Популярні іспанські бренди Zara, Massimo Dutti, Bershka, Stradivarius, які пішли з російського ринку після початку великої війни проти України, знову з'явилися в російських торговельних центрах, і це спричинило ажіотаж серед покупців.
Т Ц Арена Плаза в магазине «Твое» появилась Zara, Bershka, Stradivarius, Massimo Dutti, Oysho. Вот так это выглядит.
Нагадаю, всі ці марки належать компанії Inditex, засновником якої є іспанський мільярдер Амансіо Ортега. І брендовий одяг зараз продається не напряму, а через мережу магазинів «Твоє», де його купує молодь з середнім достатком. Ці магазини є по всій Росії, в тому числі і в Москві, і в Санкт-Петербурзі. Як це стало можливим? Адже в дві тисячі двадцять другому році іспанці вирішили піти з російського ринку і закрили понад п'ятсот магазинів. Виявляється, все це паралельний імпорт, коли нові колекції або залишки товарів закупаються не напряму в материнській компанії, а на ринках третіх країн, наприклад, в Туреччині, Арабських Еміратах, Сербії. Російська преса пише про це як про неабиякий успіх, адже бренди продовжують жити на вітринах магазинів попри офіційний вихід з ринку. Як ви думаєте, які марки наступні?